Сьогодні ми знаходимося в населеному пункті Боромля Сумської області. Проводимо тренінг для викладачів. Наш тренінг з інклюзії з питань віку, гендеру та інвалідності. Під час нашого тренінгу ми підіймаємо такі питання: як взаємодіяти з людьми з інвалідністю, що таке інклюзія, що таке інклюзивна мова, що таке інклюзивне навчання. Ми говоримо про національну стратегію зі створення безбар'єрного простору та про її напрями. Також ми обговорюємо, що таке стать, що таке гендер і в чому різниця між статтю та гендером. Ми виконуємо вправи, за допомогою яких наші учасники мають можливість на собі відчути, побачити, що відповідно до різних соціальних ролей у нас є різний доступ до ресурсів, до освіти, до охорони здоров'я та до працевлаштування. Також під час нашого тренінгу ми ділимося досвідом з учасниками та розмовляємо про те, з якими бар'єрами ми стикалися впродовж свого життя.